Як розвинути впевненість в собі? Бо є страх здатися некомпетентною і тому краще промовчати, а не братись за щось. Наперед дякую за відповідь. Питання дуже цікаве, бо воно з тих, які не мають простої відповіді. <laughs> Розвинути впевненість в собі – це надзвичайно ємкий, тривалий, регулярний процес. Наприклад, в мене це переведено в технологію, яку я на собі пережив, вже на десятках клієнтів вона працює. І ця технологія організована в програму «Внутрішня точка опори». Ця програма має три ступені. Один ступень – один місяць. Це один місяць, другий місяць, третій місяць. Ми працюємо три місяці з перервами. Ось вам відповідь на питання, як розвинути впевненість в собі. Переходьте на програму «Внутрішня точка опори», тому що це неможливо зробити через відповідь або, знаєте, якоюсь чарівною таблеткою. На жаль, чи на щастя, це неможливо. Коли ви задаєтесь цим питанням, я розумію, що у вас є потреба і запит розбиратися з внутрішнім станом, з опорою на себе, з тим, що ви могли би проживати різний досвід, різну поведінку в різних ситуаціях. І тому, що це не виходить, є, на це є досить багато причин. Це не одна причина, це сукупність причин. Кожній з них, з них потрібно приділити увагу, пропрацювати, отримати новий досвід і далі цим досвідом розвиватися, робити його своєю навичкою чи звичкою як новий підхід, якого у вас раніше не було. Це цілий комплекс кроків. Починаючи від мислення, закінчуючи розумінням себе і проявом з іншими людьми, вибудовуванням особистих меж. Мислення, я, особисті межі з зовнішнім світом. Це таких три узагальнених складових величезних кроків, які потрібно послідовно кожен пропрацьовувати. І досить глибоко, я вам скажу. І навіть після програми ще маю ну, багато ситуацій, коли люди закінчили програму і закінчують і продовжують працювати на персональних сесіях, тому що є ще маса моментів. Добре, я розібрався, я, там, чи я розібралася, є розуміння, є усвідомлення, є ясність. І потім ми з цим йдемо в життя реальне, впроваджувати. І виникає ще там маса питань. А як в побуті, а як на роботі, а як в бізнесі, а як відносно себе, а як там в сім'ї щось е, це все застосувати. А тут в мене вийшло, а тут в мене не вийшло. І тут додається ще десятки питань, які потім постійно прояснюються, пропрацьовуються і м, таким чином відбувається наповнення новим баченням, ново, новою моделлю мислення, новими підходами. Впевненими, твердими. Ось е, тут, тому я кажу, це цілий комплекс. А щодо страху е, здатися некомпетентною, тому краще промовчати або не брати за щось. Дивіться, е, от в вашому запитанні є кілька важливих складових, які потребують окремої уваги кожна. По-перше, чому у вас виник страх здаватись некомпетентною? На це є причина.
Чому краще промовчати? Це значить, я уникаю контакту, діалогу. Спосіб захисту від того страху. Не братись за щось. Теж уникання або перекладання відповідальності. Це теж спосіб захисту від страху. І дивіться, що у нас виходить. У вас є страх, який ви не розумієте, звідки у вас взявся, з яким ви, мабуть, живете вже не один рік. І у вас є відпрацьовані сценарії захисту від цього страху. І розумієте, що все дуже гарно складено. Страх, захист, раз компенсували. Інше питання, що ви платите велику ціну за це. Велику. Ви не реалізовуєте себе, у вас немає близьких стосунків. Ви уникаєте ряду справ, де ви могли би радіти від процесу і від результату. Ви займаєтесь часто не тим, чим ви хотіли. Ви часто не виражаєте те, що би ви хотіли виразити. Це все ціна. І ця ціна разом із униканням і капітуляцією, тобто перекладанням вашої відповідальності на інших в якихось ситуаціях, це все ваші способи захисту від чогось небезпечного. І те небезпечне і провокує ваш страх. Те небезпечне виникло колись в минулому. Ви про це успішно забули. А сьогодні на поверхні лише вам маячить страх. Періодично. Або більш часто. Це вже в кого як. Не знаю, як вас, тут вже потрібен ваш коментар, ваша відповідь. І оцей страх здатися некомпетентною – це верхівка айсберга. А там знизу є реальна причина, реальні події, які ви колись проживали. Вони закінчились для вас, м'яко кажучи, недобре. Ви з цим не справилися і для себе придумали спосіб, як можна тепер цього уникати. Ви ним і користуєтесь. Тому яке рішення? Перше, щоб в даній ситуації, наприклад, в контексті вашого запитання, розвинути впевненість в собі, треба зрозуміти, що генерує невпевненість. Чому страх виник? Раптом. Звідки? Через що? Чому він кожного разу виникає? Доки ви цього не усвідомите, на жаль, ви не зможете нічого змінити. Без цього прояснення у вас не буде фундаментальних змін в житті. І це забирає вашу твердість, вашу опору, ваш стержень всередині, вашу тут так звану впевненість. Ви не керуєте цим процесом. Ви здобуваєте впевненість в житті тоді, коли ви керуєте процесом, коли ви його визначаєте, ви на нього впливаєте, ви вирішуєте. Отоді впевненість, отоді є сила впливу певна. А тут немає. Чому? Тому що ви уникаєте, ви не йдете на вирішення, ви уникаєте цього рішення. Отже, та ситуація, яка в свій час відбулась колись в минулому, сьогодні про себе нагадує через страх, вона вами не прийнята, не усвідомлена, не пропрацьована, висновки звідти не винесені. Відповідно, коли ви потрапляєте в цей ризик, ви, у вас є лише один спосіб.
Два. Це уникати і перекладати відповідальність. А так, щоб піти реалізувати, так, щоб піти і помилитися, здатись некомпетентним, некомпетентною, це недоступно, це небезпечно. Ось так. Тому усвідомлення небезпеки, усвідомлення причин, чому ви так робите, буде для вас а, тим рішенням, яке не буде забирати впевненість. Не буде забирати впевненість. А далі ще цю впевненість треба накопичувати, здобувати. Як? Через досягнення, через результати, через дії, через десь, можливо, якісь ризикові кроки, через взаємодію з іншими людьми, через те, що ви виражаєте свою позицію, ви берете за різні справи. Ви будете досягати впевненість через результати, через тверду основу. Досягли результату. О, є, можу, відчуваю, впливаю. Новий результат, новий, новий, новий. І так ми накопичуємо знання себе, розуміння себе, ми знаємо, на що ми здатні, ми впевнені в собі встаємо. Стаємо, чому стаємо впевнені в собі? Тому що ми знаємо, на що ми здатні, ми впливаємо, досягаємо. У нас є навички, розуміння, вміння і тому подібне. Тому оцей страх – це баласт, який тягне вниз і не дає можливості набувати впевненості в результатах, в досягненнях. Це те, що здіймає вас вгору. І це два важливих процеси. Позбутися баласту і накопичувати досвід перемог, досвід досягнень, який ту впевненість буде лише посилювати. А будучи в страху, ви не маєте можливість посилювати впевненість, тому що ви уникаєте, обходите, згладжуєте і тому подібне. Ви навіть не беретесь за те, де могли би досягти висот. Ви навіть не беретесь за це і братись не будете. Доки є страх, ви братися не будете. Ви знаєте, ви сидите в автомобілі, зі всієї сили тиснете на гальма, от витиснули, і ще й ручне гальмо там. Так, вмикнули, чи потягнули, чи сьогодні кнопки вже ставлять на автомобілі. І потім пробуйте на газ тиснути. Що відбудеться? Машина реве, мотор червоний, перегрівся, бум. Приїхали. Ви не зрушите з місця. В кращому випадку будете е, займатися певними справами, але з надзвичайними надзусиллями, змушувати себе, стимулювати, заставляти і, і тому подібне. Ось так це працює. Ви знаходитеся в внутрішньому протиріччі. Вас з одного боку тисне гальма, тобто стримує, а з іншого боку ви прагнете щось робити, прагнете розвиватися, ви відчуваєте, що ви не реалізовуєтесь. І з кожним роком ця напруга буде зростати. На жаль, чи на щастя, вона буде зростати. Чому, на жаль, тому що ви себе не реалізовуєте, чому на щастя, тому що чим більше буде напруга, тим швидше ви почнете розбиратися з цим запитанням. Ось таким буде, такою буде відповідь на ваше запитання і на вашу ситуацію. Я дякую за е, мужність, сміливість от, озвучити таку ситуацію. Вона непроста. Для вас, я розумію, що вона для вас непроста, вона має рішення.
Це рішення мало, має бути комплексним. Ще раз повторюсь, позбутись баласту, усвідомити причини страху, його дію, як він на вас впливає, нівелювати його і здобувати впевненість в досягненнях і в перемогах, і в результатах. Поєднуючи ці два підходи, ви вирішите свій запит. Це можна зробити комплексно. Більше того, це було б якнайкраще робити комплексно. Для цього ви можете завітати на сторінку програми «Внутрішня точка опори», вона є посилання під відео. Перейдіть, ознайомтесь, почитайте. Зараз е- ще набору немає, бо зараз йдуть навчання е- тих потоків, які зараз існують і працюють, і проходять цю програму. Коли буде е, новий потік, ви просто можете забронювати місце в ранньому списку, так? І коли буде набір, ви перші в нього потрапите. Бо там обмежена кількість місць, там не може бути велика група, я з кожним працюю персонально, індивідуально, розбираємо всі запити і запитання. Ну, це дуже потужні рішення, дуже комплексні рішення. А, і через себе я їх провів, і через вже десятки клієнтів це дуже потужно працює, дає надзвичайно гарні результати. Якщо ви в цьому зацікавлені, в цих внутрішніх змінах для себе, тоді ласкаво прошу до в ранній список. Дякую за запитання. Ясність первинну ми з вами створили, далі вже рішення дії за вами.